Кожен, хто мешкає в Німеччині, повинен мати медичну страховку. Існує два варіанти. Приватне страхування дає право на обслуговування позачергово, щоправда, і коштує дорожче. Укласти її можуть лише люди з високими доходами. А державні каси лікарняного страхування беруть під крило всіх, байдуже, скільки людина заробляє. У цьому випадку дохід впливає лише на суму щомісячного платежу. Що менше заробляєте, то менше з вас беруть за страховку. До того ж, нею безкоштовно можуть користуватися ваші діти, а також чоловік або дружина, доки у них не з'явиться особистий дохід. Державні каси страхування візьмуть на себе наступні витрати. А ці витрати доведеться оплачувати самостійно. Деякі ліки можна придбати лише за рецептом, він зазвичай червоного кольору. Частину вартості за такі медикаменти потрібно буде оплачувати самим. Ще є ліки, які можна одержати без рецепта, їхню вартість доведеться оплачувати повністю. Деякі лікарі працюють лише з власниками приватних страховок. На це варто звернути увагу, коли записуватиметеся на прийом до лікаря. Майте також на увазі, що для дітей віком до вісімнадцяти років усі ліки за рецептом у Німеччині безкоштовні.